Якщо ви помітили, що у вашій гортензії зеленими залишились тільки прожилки на листі, а саме листя пожовтіло, її пора лікувати. Це неінфекційна хвороба хлороз. Якщо її не лікувати, можна втратити всю рослину. До речі, хлороз може поражати не тільки листя, а й усю рослину цілком, у тому числі суцвіття. Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Поговоримо про хлороз, причини його виникнення, види хлорозу, а також, звісно, про лікування. А наприкінці відео я хочу поділитись з вами своїми думками та спостереженнями з цієї проблеми.
Перша і найпоширеніша причина – це невідповідна кислотність ґрунту. Гортензіям потрібен показник пе аш ґрунту п'ять — п'ять з половиною. Це специфіка гортензії. Її коріння не спроможно засвоїти залізо та інші поживні речовини із лужного чи нейтрального субстрату. Але звертаю вашу увагу, що і надто кислий ґрунт для лохини їй не підходить. Він має пе аш ґрунту три з половиною — чотири з половиною. Субстрат для лохини ми можемо використовувати, додаючи у посадкову яму частково. Також причиною може бути полив жорсткою водою, порушення агротехніки, недостатнє зволоження або перезволоження, відсутність підгодівлі, вапнування ґрунту, підживлення золою або доломітовим борошном. Окремо я хочу зупинитися ще на одній причині, яка може запустити проблему, і це несприятливі погодні умови. Так, наприклад, в цьому році була дуже рання весна. У квітні погода побила усі температурні рекорди, а у травні повернулись приморозки, і рослини отримали великий стрес та затормозили у рості. Як наслідок, дуже багато випадків хлорозу. А може бути і інша ситуація, з якою ми дуже часто стикаємось весною – це зливи, які вимивають усі корисні речовини з ґрунту. Коріння замокає і починає підгнівати. Тут же не до заліза, самі розумієте. Тож саме зрозумівши причини, ми можемо починати лікування.
До початку лікування я хочу дати загальні рекомендації. Е, якщо це рання весна, то ми повинні дочекатися, коли середня добова температура буде сягати десять-п'ятнадцять градусів. Саме тоді рослина почне поглинати та засвоювати усі поживні макро- та мікроелементи. Я вас дуже благаю, не вносьте добрива на початку квітня. Це гроші на вітер. Рослина ще тільки просинається, вона нічого не засвоїть.
Потім вимірюємо пе аш ґрунту і бажано це робити декілька разів на сезон. Я для цього використовую тестер параметрів ґрунту, який придбала в будівельному супермаркеті. Ще є більш бюджетний варіант – це тест смужки.
За результатом тестів працюємо над станом ґрунта та нормалізацією кислотності ґрунту. Якщо ви знаєте, що у вас важкі ґрунти, додаємо торф. На лужних ґрунтах додаємо кислий, на кислих нейтральний. Мульчуємо спочатку мілкою фракцією або навіть відсівом кори. Це підкислить ґрунт і буде тримати вологу улітку. Якщо кислотність недостатня, можна підкислити сіркою. Це довготривалий варіант, тому що вона досить повільно засвоюється. Можна також використовувати підкислювач на основі сірки та бентоніту. Він теж має пролонгований ефект. Швидке підкислення дасть добриво пекацит. Також на постійній основі я вношу бурштинову кислоту, це і підкислення, і додаткова енергія для рослин.
І після всіх цих процедур з вимірюванням та вирівнюванням pH ґрунту ми додаємо комплексне добриво, його ще називають літнім, тобто формула повинна бути двадцять, двадцять, двадцять або вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Воно задовольнить усі потреби рослини в усіх мікроелементах, і вже саме цього буває достатньо, щоб рослина набула яскраво-зеленого кольору і з неї все буде далі нормально. Якщо ж це не допомогло, починаємо розбирати види хлорозу.
У наших умовах хлороз найчастіше виникає внаслідок дефіциту заліза і магнію. Тож з них і почнемо. Дефіцит заліза. Як правило, це верхівковий хлороз листя і пагонів та пригнічення росту самої рослини. Проявляється як пожовтіння листя між жилками, причому самі жилки залишаються зеленого кольору.
Цей горщик саджанець Вімсред я залишила спеціально в такому стані, бо знала, що буду знімати відео хлорозу. Тут ми можемо бачити вже дуже серйозну стадію залізного хлорозу. Бачите, верхівки геть білі, вони потім починають сохнути. І як наслідок навіть волоть, вона недорозвинена, малесенька, сантиметрів десять. Все, це все, на що вона спромоглась. Тобто лікувати хлороз треба ще на початку.
Найбільш ефективним методом боротьби з цією проблемою є оприскування рослини по листу хелатом заліза. Ця форма відрізняється найкращою біодоступністю, і рослина дуже швидко її засвоює. Обробляти краще вранці чи ввечері і бажано у похмурий день. Підживлення під корінь засвоюється трохи довше, але, на мій погляд, і тримається теж трохи довше. Тож гарно працюють препарати Ферелен та Брексіл. Робимо дві-три обробки з інтервалом десять-чотирнадцять днів.
Дефіцит магнію. Частіше з'являється у другій половині літа. На старому листі гортензії з'являються поступово бронзові або жовті плями. Забарвлення листя часто нагадує ялинку. Передчасний листопад починається з нижньої частини рослини. При появі нестачі магнію допоможе полив магнієвою селітрою або сульфатом магнію. Допоможе препарат Брексіл Мікс. Він дасть змогу швидко наситити рослини магнієм, оскільки містить елемент в хелатній формі. Крім того, для профілактики дефіциту магнію варто вносити добрива з його вмістом протягом усього сезону, особливо на піщаних легких ґрунтах. Це ж знову-таки літні добрива по формулі двадцять двадцять двадцять. Дефіцит азоту. Недолік азоту починається на найстарішому листі. Воно стає світло-зеленим або жовтуватим, без зелених прожилок. Рослини в цілому можуть набувати неприроднього світло-зеленого забарвлення. При сильній нестачі цього елемента вони стають червоними або бордовими і опадають раніше терміну. Добриво з високим вмістом азоту я не можу порекомендувати для використання на гортензії, бо при надлишку азоту у рослини листя стає темно-зелене, товсте, у гортензії падає імунітет, вона стає сприятливою до хвороб і частіше ушкоджується шкідниками. Пагони рясно вкриваються листям, перенасичені азотними добривами гортензії пізно входять у цвітіння і дуже чутливі до морозу. Весною це призведе до витягування пагонів, а з липня місяця завадить рослині підготуватися до зими. Тож відновити баланс азоту ми можемо тільки літніми добривами по листу з формулою двадцять двадцять двадцять. Недолік фосфору у гортензії виявляється в період цвітіння. На старому листі з'являються бурі плями з фіолетовим відтінком. Винятком є гортензія Diamond Rouge та Фрамбозіні Ренсам. Їх сортова особливість полягає у придбанні молодим листям фіолетового або рожевого відтінку. Відновлюємо недостачу фосфору подвійним суперфосфатом, оприскуванням по листу. Дефіцит калію. У гортензії дрібніє листя, між жилками із обох боків з'являються некротичні плями і обідок засихаючої тканини, некроз листя. Особливо це ми спостерігаємо на старих, розташованих біля основи черешка, листях. Поступово пошкоджені тканини руйнуються та опадають. Відновлюємо калія-магнезією оприскуванням по листу.
Дефіцит марганцю. У гортензії спостерігається пожовтіння або побіління між жилками, починаючи від краю листової пластини, як при магнієвому голодуванні, але тільки не на старому, а на молодому листі. Дефіцит марганцю може спричинити буру плямистість, зростання та розвиток рослини уповільнюється. Симптоми нестачі марганцю частіше виникають на заливних територіях та глинистих ґрунтах з високим рівнем ґрунтових вод. Відновлюємо дефіцит слабо рожевим розчином марганцівки. І наостанок хочу ще додати відео з прикладом, що не є хлорозом. Справа в тому, що листя у гортензії може пожовтіти із інших причин – від надлишку або нестачі вологи, переохолодження або різких перепадів температури. І ось цей випадок саме і є прикладом цього.
Ну і наостанок, як і обіцяла, хочу поділитись з вами своїм баченням цієї проблеми. При підготовці до цього відео я перечитала дуже багато інформації і знайшла таку, що остаточно невідомо, тобто стовідсотково невідомо причин виникнення хлорозу. І зі своїх спостережень що можу сказати? Так, в мене були такі ситуації, коли ти висаджуєш один той самий сорт в однаковий субстрат, ти доглядаєш однаково за всіми гортензіями, але чомусь частково, там, процентів десять з цього, з цієї висадки починають хлорозити. Звісно, що мені краще, легше боротися з цією проблемою, тому що якщо в мене починають хлорозити гортензії, я просто їх пересаджую у новий субстрат свіженький, звісно, додаю добрива, і ця проблема уходить. Але якщо мої саджанці сидять в горщику одному тому самому більше двох років, хлороз повертається. А ще друге моє спостереження, так як в мене дуже багато сортів, на, на сьогодні в мене десь біля дев'яноста сортів гортензії, волотистих, деревоподібних, широколистих. Я помітила, і особливо це стосується волотистих гортензій, що хлорозять в мене в першу чергу яскраві рожеві сорти. В мене була проблема з Sunday Fries, Fries Melba, Baby Lace в мене чомусь постійно хлорозить, як тільки рік я її навіть не пересадила, вона починає хлорозити. А в цьому році декілька саджанців Фрамбозіні Ренсам почали трошки хлорозити. Але це рік, можливо, не показний, тому що дуже важка була весна з цими страшними весняними травневими приморозками. І чим хочу завершити своє відео. Волотиста гортензія, в принципі, невибаглива рослина, але ж я, я вам раджу не розслаблятися. Все ж таки, Контролюємо pH ґрунту, додаємо торф, мульчуємо обов'язково, ніяких камінців, які нагрівають рослину. Постійно додаємо або пролонговані добрива і зверху додаємо добрива по листу. До речі, в мене є відео на цьому каналі або взагалі такі обзорні, як догляд за волотистою гортензією. В цьому ж році я записала в травні, в червні і в липні ще додаткові відео про догляд за гортензією саме в цих місяцях. Тож, передивляйтесь, будуть питання, обов'язково пишіть. І напишіть мені, будь ласка, чи є у вас проблема з хлорозом і що вам допомагає в боротьбі з ним. І до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!